В ефірі обласні спортивні новини. В студії працює Антон Проценко. Вітаю. Україна єдина. Саме під такою назвою у Сумах вперше відбувся футбольний турнір серед гравців дві тисячі п'ятого року народження. Шість команд з різних куточків країни, що завітали до обласного центру, крім призових місць, отримали ще й купу позитивних вражень. Подробиці у нашому сюжеті. Харківський «Металіст», Дніпропетровський «Дніпро», «Металург» Запоріжжя, Кремінь Кременчук, гості з Київської ДЮСШ і Сумська «Барса». Такий повний список команд, які впродовж п'яти днів виходили на поле футбольного центру «Барса» у дебютному турнірі.
Очень хорошее поле, покрытие нравится. Когда падаешь, вообще не больно.
За словами директора футбольного центру «Барса», такі гранди футболу, як «Динамо Київ» і «Шахтар Донецьк», саме в цей час приймали участь в інших турнірах. Наступного ж року не виняток, що прийдуть до Сум. Але й нинішній турнір доволі цікавий.
Я думаю, що на наступні роки він теж буде проводитись і, можливо, з більшою кількістю учасників, з більшою географією. Адже на сьогоднішній день якби питання актуальне дійсно, щоб Україна була єдина, і навіть ці маленькі дітлахи це вже розуміють, і вони за ці п'ять днів між собою потоваришували.
Вихованці «Барси» призових місць не посіли, але віддавалися грі сповна та змогли нав'язати боротьбу на полі кожній команді.
Уже видно, что мальчики, позанимавшись уже год, они именно уже умеют играть в футбол. Видно, хоть и небольшое, но мастерство. Видно, как они радуются и самоотдача. Цель этого турнира достигнута в полном объеме.
Окрім загальнокомандних місць, були визначені й індивідуальні номінації.
Я играл на левого выдвинутого э, полузащитника. Ну, против «Металлиста» сложно было играть, а против «Днепра» нет.
А ось кращий воротар турніру відзначив нападників Дніпра, попри те, що відчайдушно захищаючи власні ворота, отримав травму.
Было в некоторых играх тяжело. С «Металлистом», с «Днепром» было тяжело. В первом тайме э, столкнулся с игроком, бутсом меня ударили по ребру сюда.
Кращим на турнірі став харківський «Металіст», срібло у кременчуцького «Кременя». Бронзовим призером стала команда «Металург» Запоріжжя. Сумські «Барсята» з однією перемогою та однією нічиєю в активі стали п'ятими. Антон Проценко, Сергій Лазаренко. На часі спорт.